Вітаю вас на каналі Solfeggio Lessons, де все просто, приємно, легко і цікаво. Звісно, ви з Вікторією Руденко. І сьогодні ми продовжуємо вивчати гами. Наразі у нас гама Сі мінор. Гама Сі мінор. Якщо ми подивимось на будову мінорної гами, а це саме, пам'ятаєте, тон, півтон, тон, тон, півтон, тон, тон. Якщо ми від ноти Сі побудуємо таку гаму, да, таку будову тон, півтон, тон, тон, півтон, тон, тон, то в сі мінорі два дієза. Ще раз, ключові знаки сі мінору: фа дієз та до дієз. Два дієзи. Ну, звісно, ви пам'ятаєте, що сі мінор має, так взагалі-то будь-який мінор має три види. Натуральний, гармонічний, мелодичний. В гармонічному мінорі, давайте пригадувати, підвищується сьомий ступінь. А в мелодичному мінорі уверх або вгору підвищується шостий та сьомий ступень, а вниз відміняється. І зараз ми з вами ретельно, докладно розберемо гаму сі мінор три види. Гама сі мінор натуральний. В сі мінорі фа дієз та до дієз. Ми з вами дивимося сі, до дієз, ре, мі, фа дієз, соль, ля, сі, сі, ля, соль, фа дієз, мі, ре, до дієз, сі. Сі мінор має фа дієз, до дієз. Це сі мінор натуральний. Натуральний вид – це той вид, який має от ті ключові знаки, які подані в даній гамі. Да? Фа дієз і до дієз – це ключові знаки. Значить, в сі мінорі ми граємо тільки і співаємо фа дієз та до дієз. Увага! Другий вид сі мінору – це сі мінор гармонічний. В ньому підвищується сьомий ступень. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Замість ноти ля буде ля дієз, тому що підвищений сьомий ступень – це замість ля, ля дієз. І зараз ми співаємо з вами і граємо. Сі, до дієз, ре, мі, фа дієз, соль. Увага! Ля дієз, сі, сі, ля дієз, соль, фа дієз, мі, ре, до дієз, сі. Це сі мінор гармонічний. Зараз сі мінор мелодичний. В сі мінорі мелодичному. Вверх або вгору, да, ми підвищуємо шостий та сьомий ступінь. Увага! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Замість ноти соль у нас буде соль дієз. І сьомий ступень це ля. Замість ля буде ля дієз. Це уверх, коли ми рухаємось, уверх, вгору. Давайте дивитись. Сі, до дієз, ре, мі, фа дієз, соль дієз, ля дієз, сі. А вниз відміняємо, значить буде знак бікар. Сі, ля, бікар, соль бікар, фа дієз, мі, ре, до дієз, сі. Сі мінор натуральний. Чому я з маленької літери пишу? Тому що так музиканти домовились. Назви мажорних тональностей пишуться з великої літери, назви мінорних з малої літери. Сі мінор я поставлю фа дієз і до дієз. Це ключові знаки. Не забувайте, будь ласка, що фа дієз пишеться на п'ятій лінійці, а до дієз пишеться між другою та третьою лінійкою. І починаємо. Сі, до дієз. Ви вже всі, якщо ви вчите гаму сі мінор, ви вже всі дорослі грамотні музиканти. Ви розумієте, що якщо стоять ключові знаки, я їх не дублюю при нотах, не дублюю. Але коли ви граєте і співаєте, ви повинні сказати до дієз. Сі, до дієз, ре, мі, фа дієз. Бачите, я не пишу дієз, бо він ключовий, але кажу і буду грати, і буду співати фа дієз, соль, ля, сі. Також я буду вам напишу тонічний тризвук сі мінора. Сі, ре, фа дієз. Тут я все ж таки напишу ключовий знак. І обов'язково його підпишу Т, 5, 3. Тонічний тризвук. Зверніть, будь ласка, увагу, що я маленьку літеру Т пишу, тому що це мінорна тональність. Далі ми з вами будемо працювати над сі мінором гармонічним. Знову ключові знаки. Ключові знаки кожен раз повторюються. Скільки ми будемо писати гаму сі мінор, стільки ключові знаки. Гармонічний. Давайте я напишу вам, щоб ви не забули. Сі мінор гармонічний. І ми починаємо писати сі,
Знову до дієз. Дивіться, я його не пишу, але я його промовляю і буду грати. Сі, до дієз, ре, мі, фа дієз, соль. Увага! А от сьомий підвищений ступень я напишу, бо це випадковий знак, він не ключовий. Сьомий підвищений ступень, ля дієз, сі. Так, увага! В гармонічному мінорі підвищується сьомий ступень. Далі прописуємо сі мінор, мелодичний, мелодичний. І обов'язково, будьте уважні, треба написати знову ключові знаки фа дієз і до дієз. І увага, сі мінор мелодичний, будь-яку гаму мелодичний мінор я буду писати і уверх, і вниз, бо у нас вверх одні знаки, вниз інші. Так, сі, до дієз, ре, мі, фа дієз. Увага! Я підвищую шостий ступень, соль дієз, підвищую сьомий ступень, ля дієз, сі. А вниз відміняю сі, ля, бікар. Бікар – це знак, який показує відміну того знаку, який перед цим був. Соль, бікар, фа дієз, мі, ре, до дієз, сі. І я вам пропишу, щоб ви не забули, бо підвищується у нас шостий ступень уверх та сьомий ступень <clears throat> уверх. А вниз ми відміняємо шостий та сьомий ступень.
Ви були на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто, легко, приємно, цікаво. І, звісно, на наступному уроці ми з вами розберемо нову гаму. А зараз я вам дякую за вашу увагу, дякую за ваші коментарі, ставте, звісно, лайки і підписуйтесь на мій канал. Буду кожному з вас дуже рада. На все добре!